Зараз в Прип'яті нема чого робити.
Ну, не бачиш, я зайнятий.
Дігтярьов звідти звалив.
Що у вас тут відбувається?
Те ж саме, що і у всіх. Моноліт атакує без перестанку. Уже міст зайняли, але на цьому не вгомонилися.
І ми обоє знаємо, як вони зайняли цей міст, Габела. Не думай, що вільний відволіче мене від нашої розмови.
І чим же ти зайнятий?
Не твоя справа. Але ти й сам це знаєш, інакше б так далеко в зоні не зайшов. Це все, що ти хотів спитати?
Мені треба до Прип'яті.
Звісно, без проблем. Проходь, будь-як удома.
Так вхід закритий.
Серйозно? Наглухо. Ми й раніше нікого не пропускали, тим паче після сигналу.
І що, це ніяк не можна вирішити?
Ну, можеш почекати, поки ми весь моноліт перестріляємо. Тоді й побачимо.
Я чув, що якийсь дух може допомогти мені.
Ох, блядь.
Ви тільки, блядь, подивіться. Габела, може, знижечку гостю організуєш? Чи одразу попросимо телеграфа екскурсію замутити?
Я не бачив духа від самого сигналу. Так, у нас були з ним справи, але я щось не пригадую, щоб ти жалівся на мої зв'язки, коли я два ящики патронів притарабанив.
Розкажи про духа.
Заповзятливий мужик звів мене зі смітником і з мсопівцями. Але як моноліт з'явився, так я його більше і не бачив.
Тому що він зрозумів, що його бізнес із проведення сталкерів через рубіж накрився мідним тазом.
Це його бізнес, не мій. Мені байдуже, чим він займається.
Ви навіть не уявляєте, наскільки мені зараз не до цього.
Хочеш до Прип'яті? Знайди мені цього духа. Як бачиш, людей у мене небагато. Тож, якщо хочеш перейти рубіж, доведеться побігати.
У водонапірній вежі сидить людина, яка працювала з духом. Він тобі дасть інфу про нього. Якщо просохне, звісно.
Ну от, не так уже й складно було по ділу потякало відкривати. Можеш починати, сталкере. Не затримую.
Наступний. Краще вже тут закінчаться купони, ніж там набої.
Якщо зажав, дивись, потім не шкодуй.
Раз, раз. Термінове повідомлення від Ріхтер Бюро. Моноліт на горизонті. Бийте на сполох. Або не бийте. Насильство не вихід.
Не подобається мені це. Виходь з піднятими руками. Від нас не втече! Можна винятку.
Стій! Опустити зброю!
Прибрати зброю.
Ану ходи сюди, монолітівська морда.
Це я, Скіф.
Схоже, нікого немає.
Ах, твоя морда не краще. Гаразд, підіймайся.
Перевірив, ствола почистив, хабар закупив. Можна відпочивати.
Ну що? Як там поживає легенда зони? Я ніколи не зрозумію, чому вона любить його більше за решту. За що?
Тому що він завжди йде до кінця, що б там не було.
І все?
Що ти взагалі тут робиш?
Чудово проводжу час. Розважаюся від душі зі своїми ліпшими приятелями, розчаруванням у людях і ненавистю до себе. Я тут роблю те саме, що й ти. Іду за своєю мрією. Дійти, поки правда не виходить, одне радує. У тебе теж.
Що ти взагалі знаєш про стрільця?
Багато і нічого. Легенди, чутки, міфи, що переказують біля багаття. У стрільця людини та стрільця легенди вже давно дуже мало спільного. Легенда, кажуть, хоче врятувати зону. А чого хоче людина, не знає ніхто.
І все. Цього достатньо. Що б ти не робив, поки ти не здаєшся, прийдеш туди, куди хотів. Зона випробовує людей. І тих, хто відступає від своєї мрії, вона їх ніколи не полюбить.
О, ти тепер у нас теж експерт із зони?
Та ні. Але я теж відмовляюся здаватись, тому і прийшов сюди. Я шукаю духа, щоб пройти до Прип'яті.
Що ти хочеш там знайти? Серце? Серце Чорнобиля. Стрілець тебе по нього послав?
Ти працював з духом. Що про нього знаєш?
Він був ще в тій самій іскрі, справжній, а не тій, на яку її перетворив Шрам. А до цього він був у моноліті.
Тож він тепер знову з ними.
Коли відбувся сигнал, він був у місці, екранованому від псі впливу. Тож він досі при розумі і все ще нещасний.
Ти ж був у Прип'яті. Може, допоможеш мені пройти?
Я там був давно, за домовленістю з Дегтярьовим. Зараз дьогтя нема, а Норм мене не дуже любить. Ті люди, яких я не довів, він їх знав. Тож і домовленості більше нема. У зоні останнім часом з домовленостями взагалі проблема, еге ж?
Що таке серце Чорнобиля?
Артефакт. І хто його знайде, зможе зрозуміти зону, відчути, ніби вони тепер єдине ціле. Ну, принаймні так кажуть. Стрілець знайшов його одного разу, а тепер його шукаєш ти. І щось мені підказує, що, може, навіть знайдеш. А це я його мав знайти. Я маю зрозуміти зону, заслужити її прощення.
То допоможи нам захистити її. Ані Шрам, ані Коршунов мене не зупинили. Не зупинять і надалі.
Я вірю тобі, Скіфе, але я не вірю стрільцю. Він щось приховує.
Як і всі ми. Але він принаймні хоче захистити зону, а не відібрати її чи перефарбувати під себе.
Часом мені здається, що моє єдине правильне рішення в житті було допомогти тобі в заліссі. Хоч про щось я не шкодую.
Дякую, Ріхтере, але впевнений, що Шрами з Коршуновим можуть не розділяти ці емоції.
Дух – людина мрії. Він хотів знайти свій дім у зоні. Спершу в Прип'яті, а після сигналу у Лиманську. Коли я бачив духа, він прямував до тунелю на Лиманськ. Скоріше за все, він досі там, шукає шлях до міста. Ви трохи схожі. Обидва шукаєте свій дім, обидва не здаєтеся, хай там що. Нехай щастить, Скіфе. І дякую.
Здається, у нас підкріплення. Сталкере, допомагай! Займаю укриття. Гранату йому! Давіть гранатами!
Дякую, що допоміг з цими тварюками, але ти б краще валив звідси. І швидше.
Я ж сказав, дякую. Але йди, куди йшов.
Розкажеш, що сталося?
Зона тут сталася. У всій, щоб їй красі. Ми сунулись у тунелі, шукали там прохід. А хрін там. Самі завали та мутанти. Організували відхід, а тут монолітівці. Ці суки навіть з-під землі дістануть.
Що це взагалі за тунель?
Дорога в Лиманськ. Ну, так ми вважали. Цей шлях в тупік. Мабуть, Нор особисто розпорядився ходи завалити. Все вислужується.
Я шукаю духа. Знаєш його?
Звідки ти взагалі? Ай, годі, чого вже в схованки грати? Знаю. Він найняв нас довести його до Лиманська. Тільки от не ті проводи вийшли. Гаразд, іди собі своєю дорогою. Я тобі все сказав.
Просто хочу з ним поговорити. Можливо, зможу допомогти.
Не думаю, що ти вже чимось допоможеш. Добре, іди. Тільки без фокусів, бо там і залишишся. Я про це подбаю. Відчиняй! Він до духа.
Хитрі тварюки. Мутанти ці, так? Один відволікає, один обходить. Майже як люди. Ну, скоро на одну людину менше стане. Принаймні, помру в компанії справжнього сталкера. Не найгірший варіант.
Звідки ти знаєш, хто я?
Я в душі не їбу, хто ти такий. Але з яким пристаєш, такий сам стаєш. Вільного сталкера завжди видно. А тепер давай кажи, чого ти мені померти спокійно не даєш?
Хто тебе поранив?
Не поранив, а убив. Один із тих, кого ти біля входу поклав. Мабуть, треба подякувати тобі за те, що помстився за мене. Але чесно скажу, може, мертвим і лежиться спокійно, якщо за них помстяться. Але коли ти при смерті, це не втішає ні разу.
Чому твої люди не допоможуть тобі?
Тому що мені вже не допомогти. Я їх найняв, щоб до Лиманська дістатися. Але, як бачиш, ходу до Лиманська звідси немає. От вони застрягли тут зі мною, поки я не відкинуся. Файні сталкери, чесні. Нині таке в зоні рідко зустрінеш.
Мені треба потрапити до Прип'яті. Я знаю, ти проводив сталкерів в обхід Янова.
Ти думаєш, я так гроші заробляв? Та хрін там, ледве витрати покривав. Дегтярьов ідіот. Не можна ховати від людей мрію, розумієш? Це як море, на якому ти ніколи не бував. Там завжди сонячно і завжди тихо було, поки моноліт не прийшов. Я не знаю, навіщо тобі до Прип'яті, сталкере, але мої таємниці помруть зі мною.
Як тобі вдалося пережити сигнал?
Бункер іскри, не нинішньої, справжньої, моєї. Його екранували від будь-якого псівпливу. Озерський постарався. Цікаво, що з ним тепер. Сподіваюся, все добре.
Що ти робив тут?
А що, Ріхтер тобі не розповів? Не дивись на мене так. Хто ще міг тобі розповісти, де мене шукати? Я не знаю нічого, крім зони.
Після того, як моноліт замовк, я шукав своє місце в ній. Свій закуток. Дім. Хай як дивно це звучить. А в Прип'яті після повернення моноліту нічого свого не зосталося. От я і подумав, що, може, в Лиманську пощастить. Але туди не пройти, як би я не старався.
Таємниці не помирають, навіть якщо ми дуже хочемо їх поховати. Стрілець показав мені це.
Ти знаєш його, стрільця? Брешеш! Хоча ні, не брешеш. По очах бачу. Оце так, оце не думав, що самому стрільцю допомогти зможу. Зараз. От, отримав. Це координати бункера. Я там залишив сканер, який дигер зі смітника модифікував. Паяльником, здається, звуть. Коротше, звичайний сканер аномалії створює, а цей прибирає. Інструкція теж в бункері. Ти, розумака, розберешся. Передаси від мене стрільцю привіт, добре? Дві мрії в мене було. Знайти свій закуток у зоні та стрільця зустріти. Жодна не збулася.
Ти знайшов, як пробратись до Прип'яті, тож і до Лиманська дістанешся. І дім твій, я певен, там.
Одразу видно, що ти зі стрільцем працюєш. Він, кажуть, теж брехати не вміє. Дякую, що знайшов мене, сталкере. І за пораду дякую. Вдалого полювання.
І тобі дякую.